Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана.
Керівництво Палацем культури «Інгулець», координація та управління громадською організацією «Україна - єдина країна двадцять двадцять два». Він намагається допомогти тим, хто цього потребує, та долучити якомога більше людей до створення та реалізації творчих проєктів. Це проєкт «Дім» на телеканалі Рудана. В гостях Олексій Гаврилевич. Олексій, дякую, що сьогодні у нас є можливість відзняти, тому що планували ми ще в минулому сезоні. У нас нема такої градації перший, другий сезон, ми зараз продовжимо, але все-таки я хотів би вас трішки раніше побачити в рамках проєкту «Дім». Знаю, що був прильот тоді, коли ми запланували, і було не до зйомок. Зараз хочу і про вас, і про Палац культури, і про мешканців Інгульця поспілкуватися. Давайте будемо рухатись. Мені цікаво дізнатися. Пройшло майже півроку з моменту нашого з вами дивану «Культфронту». Тоді, коли він розпочався, я одним з перших вас запросив. Що змінилося в житті з моменту зйомок в рамках іншого проєкту на телеканалі Рудана? Як зараз ситуація на Інгульці, як особисто ви ставитесь до того, що відбувається в Україні в цілому?
Ти знаєш, Міш, ну, по-перше, дякую, що ти приїхав на Інгулець. Я взагалі люблю, коли до нас приїжджають до Палацу культури. Раніше це було частіше набагато гостей. Зараз такий час. Дивись, як я вважаю, що міняється все кожного дня, у кожної людини, у кожної родини, у кожного українця. Час дуже важкий. Особисто для мене і там мого оточення, я дуже багато спілкуюсь на цю тему. Я завжди відкритий до такого діалогу, тому що всім болить, всім важко, всім тяжко. Але коли ми об'єднані, українці, легше, дуже легко стає. Буває, ти, я кажу, це як повітря. Тут поспілкувався, там допоміг, там хтось приїхав, і ти живеш, ти рухаєшся далі. І я намагаюся такою енергетикою, знаєш, заряджати кожну людину, з ким спілкуюсь і хто мене оточує. Тому що це необхідно для кожного в нинішній час. По нашому чудовому, моєму улюбленому Інгульцю, е, е, знаєш, із позитивних змін Це те, що дякуючи нашим Збройним силам України, нам набагато легше спиться. Тому що були такі часи, і зараз там всі інгульчани, які тоді ефір побачать, кожен пам'ятає друга година ночі, всі наші чатики там з співробітниками без там десяти, наприклад, на другу ночі. І всі, ну що, чекаємо? Я кажу, так, полягали всі спать, ви що, вже нічого не буде. А сам же ж такий же самий <laughs> сидю в цих чатах. Тому що була, був у нас такий важкий тиждень для Інгульця, коли кожного дня о другій ночі щось летіло. І весь тиждень, і тоді, я не знаю, ну я на майже ще місяць, всі ночний чат, то знаєш, <laughs> всі в два часа ночі, всі вошли в чат. <laughs>
Ти знаєш, когось не можеш знайти на роботі, ти точно знаєш, що, що о другій
Так, так, а зранку всі такі варені, але всі продовжують спілкуватись, всі йдуть і такі, ну, нас, кажу, була, був такий тиждень, коли всі жартували. Ні, ну, Олексій, а як же ж ми можемо там на пів дев'ятого вийти на роботу, якщо ми в два часа ночі, дивіться, всі, весь колектив, каже, нічого, <laughs> да, нічого не знаю, то ваші проблеми, треба було спати.
всі в онлайні, так?
Легше все, дякуючи нашим Зе Се У, дай Боже здоров'я кожному нашому воїну, кожній родині сил, і щоб кожен повернувся живим додому.
Ми з вами спілкувалися і про вашу роботу на посаді керівника Палацу культури, а також е, про роботу в якості керівника громадської організації «Україна – єдина країна двадцять двадцять два». І сьогодні я також хотів би не просто на словах про все це з вами поспілкуватися, я хотів би, можливо, побачити штаб, що там відбувається, щоб ви розповіли. Ну і обов'язково ми про Палац культури також поговоримо. Тому зараз ми знаходимося поруч з центральним входом до Палацу культури «Інгулець». І я так розумію, що десь там всередині в нас є...
Запрошую.
О, дякую. Тоді будемо йти. Друзі, це проект «Дім» на телеканалі «Рудана». Так, питання. Куди ми зараз потрапили? Що тут знаходиться? Так розумію, що це штаб вашої громадської організації, так?
Звичайно, крім того, що це Палац культури «Інгулець», це ще і наші квадратні метри, де ми співаємо, танцюємо, а також збираємо допомогу. Наприклад, зараз ти бачиш, як буде відгрузка води для людей, які цього потребують. На жаль, ми знаємо про ситуацію з Каховською ГЕС, що терористи таке натворили, що зараз і саме місто Кривий Ріг потребує очищеної води, тому міжнародні організації зараз дуже на це від, відгук гарний дають. І ось вчора нам приїхала водичка в розмірі там сімсот бутилочок, і зараз оці триста вже відправляються до наших В П О, які мешкають самі в Інгульці. Буде розвоз води, організували волонтерів, які просто допомагають, скажімо так.
Слухай, ну а серед нагальних потреб, окрім води, Що ще?
Ну, наприклад,
Давай рухатись, будемо дивитися, будемо показувати. Тут є банер, громадська організація України.
так, це наша організація «Україна – єдина країна», якою ми а, пишаємось, тому що ще там півтора роки тому я не міг собі уявити, що це буде так працювати, що це буде такий відгук.
Так.
І це дійсно така велика праця, і я завжди не,
Не втомлюєтесь це робити.
не втомлююсь <laughs> дякувати нашим волонтерам, які допомагають тим людям, яким просто конче необхідна ця допомога. Зараз ти бачиш, от, наприклад, нас підтримує дуже організація із Ужгорода, яка називається Восток СОС, вони так і не перекладаються, не знаю з яких причин.
Давайте покажемо.
Германія привозить для наших В П О, які територіально знаходяться в Інгульці, харчові набори. Тут в цьому раціоні, це пральний порошочок, можеш подивитися, да.
Можна подивитися.
Це додаток, додаток до цього набору. <laughs> ще, ще йде ось такий пральний порошок і чайочок.
Зрозумів.
А набор, він, він має в своєму, він має в своєму складі дуже багато всього.
Я поверну на місце.
Це і цукор, це і макарони, це і консерви, побутова хімія, там є і шампуні, і мило. І, ну, коротше, такий гарний набор на місяць раціону як додаток до сім'ї, це дуже гарні набори.
Ви тут кожного дня знаходитесь?
Звичайно.
Особисто ви, Олексій, мені цікаво.
Звичайно, звичайно.
А тоді команда волонтерів, скільки їх?
Дивіться, команда, команда волонтерів, їх до п'ятдесяти чоловік, але ж організація працює в різних напрямках.
Чи це постійно люди?
Тобто, якщо ти зараз бачиш волонтери, які грузять, оце їхня робота. Вони доставляють, грузять, розвозять, привозять, тому що, уявляєш, якщо, ну, ти зараз бачиш тут декілька, це вже залишилось цих наборів.
Та я бачу тут,
Але їх до нас приїхало чотириста п'ятдесят. І це дванадцять тонн. І коли приїздить фура, то потрібні такі міцні хлопці, які це все розгружають. І вони у нас є, вони числяться в нашій організації. Також міцний хлопець.
покажіть міцних хлопців. <laughs> Ні, вони, вони там <laughs> всі міцні.
Ні, ну цей, цей міцний. А, є волонтери, у нас є, звичайно ж, бухгалтерія, є звітність на кожну цю коробочку, там фотозвіти і, звичайно ж, паперові звіти. Ми маємо звітувати перед донорами, щоб нам далі надавали таку допомогу. І тому зараз наші дівчата працюють над звітністю, хлопці зараз загружають воду, я знімаюсь, <laughs> я знімаюсь на телебаченні.
Ми якраз потрапили.
А, ну, якраз я кажу, ну це так, так совпало.
Все йде своїм чином, мені здається.
А сьогодні з десятої до дванадцятої години була саме роздача цих гуманітарних наборів. От так працює організація.
Я розповім своє враження. Тільки коли сюди потрапив, я відразу цей зал згадав в якості локації для проведення весілля.
Ми мріємо, щоб тут повернулись проведення весілля.
А, і, і ось там був діджей, що тоді з гарматом працював, і зараз тут змінилася навіть атмосфера. Так, атмосфера тут є взаємодопомоги, взаємопідтримки, але все-таки щось у повітрі є такого, що потреби, біль, можливо. Я під час зйомок нашого проекту, знаходячись в різних локаціях, одна з них – це якраз той музей підбитої ворожої техніки, і я там взагалі не можу знаходитись. А тут, тим паче з вами, Олексій, я можу знаходитись, і тут я відчуваю те, що людям не все одно на інших. І це, на мій погляд, дуже важливо. А нещодавно ми спілкувалися щодо одного важливого проекту, також він пов'язаний з водою. Ми спілкувалися в телефонному режимі, але тоді я дуже мало отримав від вас інформації, хотів би більш детально про той проект. Це був грант, що це було?
Так, так, це була...
Якщо є можливість, я хочу туди піти, показати.
Давайте, давайте пройдемо.
Це десь по ходу буде?
Да, тут це недалеко вже, це вже реалізований проєкт громадської організації «Україна – єдина країна». Я ж повертаюсь до того, що да, Каховська ГЕС – це неймовірна трагедія для усього українського народу, а особливо...
Я не знаю, як вам. Мені хочеться допомогти хлопцям зараз. Ну, чи ви нормально справляєте? А, супер, дякую.
Вони супер. Повір, це ще дуже мало то із того, що вони можуть.
<laughs> Ну, не знаю, я, ти бачиш, я хочу, щоб це було ось так, щоб ми все робили одночасно і не відволікали від певних робочих моментів.
Так.
Я перебив, вибачаюсь, продовжуйте, так.
Нічого. Звичайно ж, всьому місту е, Кривому Рогу та і багато інших міст, які, яким казали, що води дуже мало. Наша міська влада з неймовірним е, проектом підводу води е, саме до Інгульця, тому що да, ми тут мешкаємо, для нас це важливо. І коли стало таке питання, ми зрозуміли, що потрібен взагалі проект, який, який у нас і називався «Чиста вода». Ми його написали, подались на грантовий конкурс, і відгук був позитивний, тому що грант наш, так, за, за, зараз вже побачиш саме всю цю систему очистки води.
Грант ваш, так розумію. В цьому заключається позитивний відгук.
Нас підтримала німецько-українська організація «Колос» за участю Rotary Club, це також німці, які є спонсором, ну, які виділяли кошти, скажімо, то на цей, на цю очисну систему. Ось вона і є, наша очисна система. Тут десять ступенів очистки, якщо тобі дуже цікаво, ти можеш прочитати про все.
Ну, мені цікаво, ну, ну я так розумію, що це унікальна система в нашому місті, що в Кривому Розі я не бачив також.
Ну, аналогів я ще не бачив. Я гадаю, що взагалі є, тому що там в закладах освіти, але ця система, вона е, і є, вона і створена для медичних закладів, закладів освіти, дошкільних закладів і, звичайно ж, палаців культури. Тому наш вибір і пав саме на цю систему для того, щоб всі наші діти, які займаються, всі, ти розумієш, ти тільки що бачив, з десятої, я ж кажу, до дванадцятої години приходять дуже багато вимушено переміщених осіб, які, ну, ось просто у нас стоїть кулер, ну, літо, спека, черги, і елементарно люди просто попити водички – це дуже добре. І, звичайно ж, я ж кажу, що всі наші діти, які ходять до Палацу культури, а це майже шістсот чоловік, в усіх наших класах розташовані кулери, і це очисна вода, ми її не заказуємо, а просто, просто вона є.
Просто вона ось тут очищується. Вона є. Я хочу дещо пізніше, поза кадром, спробувати.
Будь ласка.
<laughs> Дякую. Слухайте, давайте, можливо, про поєднання такої важливої місії, як керівництво благодійним фондом та керівництвом такої великої... О, навіть засяяло.
О.
Та... Можна? Можна? <laughs> Так.
Будь ласка.
Ну, смачненько. Я... О, все закінчилося, я думав, що потрібно.
Збоку.
Ні, все, мені достатньо, мені достатньо, тому що, ну, друзі, колись в рамках іншого проєкту, але на нашому телеканалі, там проєкт такий був «Апгрейд», ми там все перевіряли на собі, і різноманітні заняття в нашому місті, а тут ми навіть систему очищення таку спробували. Так ось, я хотів поставити питання щодо, як взагалі можливо поєднувати керівництво благодійним фондом та керівництво Палацем культури «Інгулець». Наскільки це взагалі можна поєднати?
Взагалі, я вважаю, і це таке моє, ну, таке моє відчуття і переконання і з усіма, з ким я працюю, коли кажуть, що, ну, дивись, це неможливо. Немає такого слова неможливо. Неможливо було напасти на Україну, муха. <laughs> Вони це зробили. І зараз ми маємо, ну я кажу, кожна людина має хоч частку свого часу віддавати на допомогу, на, я кажу, на донати, на все, що завгодно, що наближає перемогу. Ось ти кажеш, як там можливо щось поєднувати. Дивись. От, наприклад, зараз у нас в планах проєкт з проєкт з американцями. У нас з ними різниця в вісім годин. Ось вони зі мною можуть спілкуватися тільки вночі. <laughs>
Вночі. Ви двадцять чотири на сім на зв'язку?
І, і зараз ми дійсно в них там ранок, а в мене вже такий досить пізній вечір, і ми зідзванюємося там по там, не знаю, Zoom-конференції, ми спілкуємося, тож в мене вже робочий день закінчено, <laughs> в них тільки розпочинається. І так ми і працюємо.
Все зараз настільки мобільно. Ну, скажи, що ти не користуєшся там телефоном, щось там набросати, переслати.
Ні, ну а вже ж користуюсь. Ну я постійно це роблю.
Ну, я ж кажу, а коли ми біжимо, от ми їдемо на концерт, у нас є година дороги.
Ну,
Ти уявляєш, скільки за годину всього можна всім переслати, комунікувати і все зробити. Тому це, я вважаю, що це все можна робити по ходу.
ну я взагалі просто в шоці, в приємному від вашого завзяття щодо роботи в якості волонтера і керівника громадської організації. Я хотів би потрапити в дещо іншу сферу, до творчості, можливо, на сцену, якщо є така можливість.
Творчість – це взагалі
Я хочу про це ще поспілкуватися, адже я впевнений тому, що людям зараз такі аспекти життя також дуже важливі. Тому давайте ми будемо рухатись на сцену. Друзі, це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Рухаємось з нами. Давайте. Сцена. Давайте вже, давайте вже будемо рухатися.
серце, серце.
Серце, палац культури, Інгулець. Завжди хотів поцікавитись, як довго ви працюєте на цій посаді?
Працюю на цій посаді керівника я вже сім років.
Сім років.
Так, на посаді керівника сім років. Загальний стаж саме роботи, ну давай порахуємо. Я прийшов сюди у дві тисячі восьмому році і тепер перевіряємо, хто математик, хто гуманітарій.
<laughs> Я не розумію, що п'ятнадцять років, просто я також в цьому році святкую невеличкий ювілей, п'ятнадцять років, як я працюю ведучим різноманітних заходів, тому мені порахувати це було не дуже, не дуже важко, так, не дуже складно.
<laughs> Складно.
Слухайте, ну, сцена. Зараз на сцені щось відбувається? Виступи є?
Зараз е, виступи, слава Богу, вони є. Вони, звичайно ж, не в такому обсязі, в якому б нам хотілося. Але вони є, є репетиції і є, ну, процес зйомок. Ти знаєш, що зараз наскільки багато людей каже про те, що це все онлайн, воно все не годиться, і для чого це все, я абсолютно не погоджуюсь з цим. Тому що коли приходить дитина, а в нас дітей тут дуже багато, і слава Богу, що вони є, і вони хочуть, вони йдуть, і батьки нас дуже підтримують в цьому. А коли дитина йде на зйомку, вона готується ще більше, ніж до концерту. Вони просто віддаються і, е, розумієш, коли концерт, то це є номер, який буде тривати три хвилини. Ось дитина прийшла, вона приготувалась, вона вділась, зробила там зачіску, вийшла ця дитина на три хвилини на сцену і пішла. Так, це зовсім інші відчуття, тому що це живий зал, це оплески.
А зйомка?
А зйомка, от Міша, дивись, ми зараз знімаємо і там нам десь треба перейти.
Стоп! І пішли. І ми з тобою ще спілкуємося. Так і, так і тут. Ми робимо якісь кадри, так? І робимо для монтування різні плани. І поїхали ще раз, діти, ще раз. А вони від цього кайфують. Ну, розумієш, вони не, вони не заморюються, і для них це такий драйв.
Ну, можливо,
Тому
можливо, діти по-іншому вже і не уявляють виступи. Ну, тому що ковід два роки, війна півтори роки, і ті діти, які прийшли, наприклад, там, в чотирирічному віці, вони постійно були в такому форматі. Ну, я не знаю, мені б особисто хотілося б, щоб це було тут і зараз. Я все життя там протанцював, я певний час навіть себе е, вважав більше танцівником, аніж ведучим. <laughs> Якщо ми... Ось, і мені хотілося б якоїсь аудиторії тих, хто дивиться, глядачів, слухачів.
це, це просто, ну як тобі сказати, це зовсім інше, коли ти, звичайно, повна зала, це я кажу, ой, спригну з теми, але отак зараз сюди і глянув, це коли е, почалась війна, і знаєш, як є ото там три стадії, е, три стадії розуміння, да, та, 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 все ти, все ти знаєш, все розумієш, але ж воно так і є.
Прийняття, угу.
Ну, не знаю, як у тебе, а на, я так це переживав саме так, як це і описують психологи. І ось я місяця, мабуть, три, коли ми там з перших днів війни почали там допомагати людям, це все, все це було. Але саме на сцену, і були такі моменти, коли нам тут є у нас декораційна, і були вантажі, які було туди треба було складати, бо місця більше не було. І е, треба було пройти через сцену. Ось у нас тут вихід є, і просто мені йти. І я тобі кажу, у мене такий ком в горлі, як я дивився отак на залу, і думаю, коли ж це скінчиться, а зала пуста, а ми зовсім іншими речами займаємось, і це боліло страх. І ось зараз, коли вже ми маємо змогу е, збиратися, всіх долучати до е, культури, тому що культура – це і є нація, ми повинні це робити. Я кажу, ми повинні виховувати дітей, патріотичних, гарних українців. Це все робить культура. Зрозуміло, що освіта і все, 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 але культура в цьому, ну як на мене, вона далеко не пасе задніх. Тут повинно зараз, я ж кажу, культурний фронт, він має бути найсильнішим, сильніше, ніж за мирного часу. А після війни то взагалі. <laughs>
То взагалі нас не подолати буде. Я просто пам'ятаю наше спілкування в рамках дивану Культфронту і ось ці меседжі, якщо можна так сказати, які ви тоді доносили, вони сьогодні в контексті саме Д К, Палацу культури, Вони, я впевнений в тому, що дійдуть до слухачів, до наших глядачів, для тих, хто буде все це спостерігати в рамках нашого проекту, тому що дім, що таке?
Це життя.
Це, можливо, і палац культури, це, можливо, домівка, це Кривий Ріг, це Україна. Тому таке поняття для кожного воно своє. Тому я вдячний вам за сьогоднішній ефір, за те, що ви робите, за те, що ви, як я казав, завзятий, за те, що ви не зупиняєтесь. Якщо щось буде потрібно від мене особисто, від нашого каналу, будь ласка, завжди двері відкриті. Тисну вам руку.
Дякую.
Дайте обійматися. Дякую вам за можливість.
Дякую, Міш.
Я знаю, що ми багато планували зйомок і дуже радий, що все-таки це відбулося.
Дякую.
Друзі, проект «Дім» на телеканалі Рудана.